Гармонія двох світів української літературної та гуцульської мов знайшла своє місце у єдиній книзі. Ще у дві тисячі одинадцятому її почала писати молода письменниця родом із карпатського села Замагура, охрещена на честь бабці Параскою, а за паспортом – Любов. Тепер її знають як Любу Параскевію Стринадюк, авторку перекладів трьох художніх книг з німецької та однієї власної. Свій прозовий дебют вона назвала «У нас гуцулів».
Пишу про, е, про своє, про рідне, про те, що пережито, про, про е, свої враження, спогади своїх малих років. Е, кажу про світ, в якому я жила, який е, дитинство воно ж найбільше запам'ятовується. І е, все, що навколо, як я те сприймаю.
До книги увійшли дві повісті, назва однієї з них і стала заголовною. Мовою оригіналу в текстах відображені діалоги, емоційність яких дозволяє зрозуміти діалектні слова навіть найменш обізнаним з карпатським колоритом. Близькою та інформативною книга видалася й іншому гуцулу-літератору Василеві Карп'юку, попри те, що третину ще не дочитав.
Не якийсь давній світ гуцульський, що там є чимось міфічним, архаїчним, невідомим, а як, власне, на Гуцульщині є зараз, в наш час, у наші дні, як діти виростають, як спілкуються, як поводяться. З одного боку в тому всьому світі, який можемо якимось міфічним вважати, а з іншого боку все абсолютно реально.
Івано-франківська презентація книги «У нас гуцулів», яка вийшла друком наприкінці січня, дебютна. Наступний у черзі Львів. Там з першим доробком Люби Параскевії Стринадюк знайомитимуться вже у четвер, тринадцятого лютого. Ну а в останній день зими письменниця відзначить своє двадцятип'ятиліття. Про власні нові творіння розповідає не надто охоче, однак натякає, що тепер вони більше пов'язані з особистими моментами сьогодення.